Доброго дня! До вашої уваги порівняльна характеристика двох самих топових пилок, міні-пил ланцюгових від фірми ProCraft. Пилка PKA44 і PKA22. Дивіться, із одинакового, що та, що та пилка має безщітковий двигун, працює від 20-вольтових акумуляторів сімейної серії ProCraft з посадкою Makita. В комплекті зарядний пристрій і в комплекті в кожної дві шини два ланцюги. Далі по відмінностям. У 22-ї пилки акумулятор 3 Ах, у 44-ї 1,5 Ах. 22 пилка має звичайну систему натягу ключом ланцюга, у 44-ї вже йде безключовий натяг і безключова заміна ланцюгів. Система смазки PKA-22 не має взагалі смазки, тому для того, щоб змазувати ланцюг, беремо з собою баночку з мастилом, капаємо на ланцюг. У 44-ї пилки є напівавтоматична смазка. Сюди заливаємо в бачок мастило. Коли треба, понажимали на цю кнопочку, і мастило подалося на цепок. В принципі, обирайте, кому яка подобається по характеристикам, чи по акумулятору, чи по системі смазки.